Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї. На прогулянку мама виносила мене рідко, і тому більшість часу я проводила на ліжку біля вікна. Дивлячись, як граються діти, я сумувала та плакала. Мені хотілося рухатись, і я не могла всидіти на місці. Іноді мене прив'язували до ліжка, але й це не допомагало. Уривок з автобіографічної книги «Диригент мого життя» Валентини Міньковської. Вітаю вас! Історію життя цієї жінки ви побачите сьогодні. Залишайтесь з нами. Валентино, саме через яку хворобу вас мама дуже рідко виносила на вулицю і час від часу прив'язувала до ліжка?
У мене надто складна хвороба була. І лікарі радили мені не рухатись.
Від народження у Валентини виявили незавершений остеогенез, або, як в народі кажуть, хворобу крихких кісток. У Радянському Союзі дітей з таким генетичним захворюванням прирікали на смерть.
По суті, боліла душа. І я питала мами, чому мій брат і сестра здорові, а я хвора.
А давай ти мене в інтернат відвезеш. Тобі буде легше. Тато від нас пішов, ти змушена ходити на роботу, а я постійно сама вдома.
А як же ти без мене справлятимешся?
А я вже не маленька, звикну.
По телебаченню десь побачила, що є такі інтернати для, для інвалідів. І я кажу: мама, якщо є такий інтернат, давай ти мене туди завезеш, тобі буде легше, і мені, я буду вчитися, а ти мене будеш провідувати.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Валентина у віці одинадцяти років опинилася в інтернаті для дітей-інвалідів міста Дунаївці, що на Хмельниччині. Лікарі пророкували Валентині, що вона доживе лише до шістнадцяти років, і це в найкращому для неї випадку. Нині жінці п'ятдесят років, вона заміжня, проживає у місті Нововолинськ. А нещодавно Валентина стала бабусею. Детальніше про долю кришталевої жінки дивіться у сьогоднішньому випуску програми.
Історія життя кришталевої жінки.
Знайомтесь, Валентина Міньковська. Жінка через захворювання кісток на зріст трохи більше метра. Пересувається за допомогою милиць. Для подолання більшої відстані користується електровізком. А на кухні надійним помічником Валентини є спеціальне крісло.
Ось так. Ну, незручності трошки є, так як в мене ріст маленький, але їх можна подолати. Ну, все життя стараюся сама готувати. От якщо є якісь у мене в житті моменти, чоловік допомагає. Оксаночка, моя невістка, допомагає, синочок. Ось вони зараз мають прийти. Ми трошки приготували булочки, спекла для них. Ось. Зараз будемо чайок пити.
Це сьогодні жінка зустрічає сина з невісткою та маленьку онуку. А ще в юному віці Валентина не те, що про онуків, а й про заміжжя не мріяла. Створення власної сім'ї – мрія, яка видавалася дівчині нездійсненною.
Я не хотіла заміж. Для мене це було надто тяжко і фізично. І я не йшла, не йшла по тому шляху, щоб знайти собі чоловіка. У мене був зовсім інший напрямок. Ось. І е, моє одне бажання було, щоб мене любили.
Одного разу я помітила, що білявий хлопчик з кругленькими, як гудзики, очима постійно спостерігає за мною. А коли ми опинялись в їдальні, він неодмінно намагався віддати мені свої цукерки. Я робила вигляд, що це мені не подобається, та дзвінко сміючись, мчала на своєму чотириколісному візочку вниз по похилому пандусу.
І ви знаєте, як в Біблії написано, нічого нема, щоб було невідоме Богові. І я прийшов до неї, їй було тринадцять років, вона мені подобалася. Я сказав, ти будеш моєю дружиною. А вона сказала, ні, ні, ні.
Ніхто не знав, що е, так складеться, що ми будемо чоловік і жінка. Якісь симпатії, можливо, були, але всього-навсього. Це був інтернат, ну так як би сказати, дитячий будинок, і там ми всі були на рівних.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році пара побралася. Наполегливість Івана покорила серце кришталевої дівчини. Вона довірила своє життя хлопчині, з яким не один рік проживала в інтернаті.
Коли Іван приїхав до мене е, в Запоріжжя, і ми стали спілкуватися, я йому багато питань говорила, чи, чи зможеш ти жити з такою жінкою, з такими проблемами, якщо я тобі не, не зможу народити, якщо я щось по хозяйству не зможу зробити. Ну, але він мене удостовіряв і казав, да, і я готовий на все, тільки щоб бути поряд. Я багато раз йому відмовляла, але одного разу він приїхав, І я зрозуміла, що нам треба бути разом.
Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій, і якби вони впали, підійме одне свого друга.
До речі, Іван також пересувається за допомогою милиць. Гангрена стала причиною ампутації правої ноги. Проте це не стало на заваді створення сім'ї. Любов до Валентини була більшою страхів Івана та його обраниці разом узятих.
То, що в мене немає однієї ноги, і в неї зріст трохи менший, то це нічого не говорить. Діло в тому, що ми адаптувалися в цьому світі, і ми можемо все робити. І тільки, звісно, це все з Божою помощю. Бог нам це дає оцей наснагу цю робити, Він допомагає нам. І як яку роботу починаємо робити, ми знаємо, що треба попросити в Бога благословіння, щоб Він благословив на ту чи на іншу роботу, щоб в нас все добре було. І Бог нам допомагає. Слава Богу!
Проте перші роки подружнього життя принесли Іванові та Валентині багато розчарувань щодо сімейного побуту. Пара була готова навіть розлучитися.
Такі моменти, коли ми вже виснажені, приходимо з роботи, бо ми на той час працювали, незадоволення життям, своїм фізичним станом, можливо, десь уже з часом і один одним, приводили до того, що е, ми доказували кожен свою правоту, то так бувало, що аж стіни гуділи, але один одного почути не могли. Тому що в сім'ї не домінував Господь. Кожен хотів показати своє я. Це привело би до того, що ми би розлучилися незадовго.
Сьогодні подружжя Міньковських з радістю розповідає про зміни, які відбулися у їхньому житті, коли вони почали будувати сім'ю на основі християнських принципів.
І Бог міняти став наше життя, ми стали краще жити і спокійніше, не сваритися. Слава Богу, з Богом. Віра в Бога, вона, звісно, допомагає в житті і допомагала, тому що не раз щось такі були випадки, які ми не могли подолати, але ставали на коліна, просили в Бога. І ви знаєте, і Бог виходив на зустріч.
Саме віра в Бога допомагає особливому подружжю насолоджуватись життям, займатися буденними справами та підтримувати один одного. Сімейна пара робить все разом. В це важко повірити, але самотужки вони обладнали стареньку хатину в комфортний будиночок.
Майже всі зовнішні та внутрішні роботи Іван робив своїми руками, а лоджія на другому поверсі їхньої будівлі – спільна праця подружжя. Іване, скажіть, будь ласка, як вам вдалося з дружиною зробити тут таку красу на другому поверсі?
Ну, звісно, не без помощі Божої, нам Господь допомагає. Ми сюди виходили і робили, цепляли оці е, сваї, у нас залишилися. Вона отут біля мене була, обрізали і набивали, і приціплювали, щоб таку зробити ложу. Але це ще не закінчено, бо ми ще хочемо сюди сходи зробити такі гарні, і щоб можна було тут якось заходити, віддихати.
Біля будинку Міньковських є теплиця. Донині пара може посмакувати салатом зі свіжої цибулі, редиски та петрушки.
А занедбана присадибна ділянка завдяки зусиллям подружжя перетворилася на красивий сад. Влітку там буяють квіти, а дерев'яні вироби, гойдалка та бесідка створюють романтичну атмосферу.
Коли я була ще дитиною, зовсім маленькою, ви знаєте, я завжди заздрістю дивилась на тих дітей, які могли розважатися на качелях, каруселях, їздити маленьким роверцем. Мені цього хотілося, але мені лікарі і батьки не дозволяли, тому що у мене були часті переломи. І вже як в одинадцять років я поступила в інтернат, там була гойдалка. І Ваня мене постійно катав. Ну, я його про це не, не просила, а він так бачить, що я хочу, і каже, давай я тебе покатаю. І він завжди підходив і розгойдував. Я дуже боялася, але мені було трошки, ну, стидно сказати йому, що я боюся. І я чоловіка попросила, кажу, Ваня, постав мені качелю. І він мені каже, добре, я зроблю. Він поїхав, достав мені ці брьовна, сам їх е, обтесував, сам ставив. От, зробив оцю мені е, качельку. Зараз ми сідаємо, згадуємо наше дитинство, дитячий будинок, згадуємо, як на поч-, на початках ще була в нас молода сім'я, як все було. Ви знаєте, щось погане відійшло на інший план.
В рамках телепроекту «Вижити в сім'ї» Валентина розповіла журналістам про роль жінки в сім'ї згідно Божого Слова.
Взагалі не бачила себе підкореною кимось. І це був довгий процес, поки треба було багато працювати і, і людям, і Богу наді мною, щоб я зрозуміла, що це таке в любові підкорена чоловіком. Да, це було тяжко, тому що я росла без батька. От до цього часу у мене бувають прояви, коли я хочу щось сама зробити, не порадила з чоловіком. І знаю, навіть якщо буду дев'яносто дев'ять відсотків права, а він не погодиться на один відсоток, не буде успіху. Ось це істини біблійні. Я через них пройшла, вже мені зараз набагато легше, ніж на початку було. Зрозуміти біблійну істину, роль жінки в сім'ї. Сімейне життя можна порівняти з порами року, з погодою.
Ось. І ми через це вже багато пройшли, вже менше залишилось. Була негода, були дощі, були урагани, було сонце, було час благоприємний. По-різному. Але в висновку ми бачимо, що ми е, не самі, я е, не одинока, в мене є захист, мій чоловік. От. І коли я з ним, я справді це говорю не лукаво, я дійсно менше хворію, я менше відчуваю страхів, просто посланий мені Богом в охорону.
Ефір сьогоднішньої програми збігає кінця. Проте історія подружжя Міньковських на цій хвилині не закінчується. Продовження програми дивіться вже наступної суботи. До зустрічі!